Речі, на які мені пофіг, як психологу. Якщо на сесії ви курите або матюкаєтесь. Якщо чесно, раніше куріння мене обурювало, я сприймала це як неповагу. Взагалі-то тут така робота над собою, все серйозно. Але з досвідом в мене стало більше прийняття, і я зрозуміла, що тут нічого такого немає. Ми ж не на уроці і не на службі в церкві. Це ваш час, і головне, щоб вам було комфортно. Друге. Перенести час консультації або саму консультацію. Для мене це взагалі не проблема. У всіх бувають непередбачувані ситуації, і я не буду брати за це оплату. Головне завчасно попередити. Третє. Мова. Розмовляєте ви українською, російською чи суржиком, я підлаштуюсь. Далі. Це зради, кількість партнерів або якої ви орієнтації. Я не можу вас засуджувати, і взагалі психолог – це та людина, яка повністю приймає клієнта і бажає йому допомогти. А якщо не приймає, то звертається до свого особистого психолога, щоб це пропрацювати. Від мене ви ніколи не почуєте «так не можна», «навіщо ти це зробила», «це неправильно». Моя задача – створити таку атмосферу, де ви зможете відкритися і довіряти, а також допомогти вам сформувати запит і вирішити його. І останнє – невиконані домашні завдання. Коли я тільки починала консультувати, для мене невиконані домашні завдання свідчили про те, що людина не замотивована. Але я помилялася, тому що ми всі різні, і хтось після консультації хоче отримати багато технік, щоб додатково вдома щось пропрацьовувати, а комусь достатньо того, що відбувається на самій сесії.